двадцять четвертого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого на столичному Хрещатику пролунав вибух. У повітря злетів магазин «Дитячий світ» на розі Хрещатика та Прорізної. Упродовж наступних кількох днів вибух за вибухом перетворював центр Києва на згарище. Хто віддав і хто виконав наказ на знищення столиці? Які вулиці пережили Другу світову і чому правду приховували аж до дев'яностих? Це параграф «Хрещатик у вогні». Мене звати Юлія Галушка. Ставте вподобайку, поширюйте це відео і підписуйтесь на наші ютуб-канали. Напишіть в коментарях, чи знали ви, хто насправді спалив столицю України. Київ у червні сорок першого – це столиця Української Радянської Соціалістичної Республіки з населенням дев'ятсот тридцять тисяч людей. Німецько-радянська війна, яка стала найкривавішою частиною Другої світової, для міста розпочалася вранці двадцять другого червня. Бомбардувальники атакували стратегічні об'єкти – заводи, військові аеродроми, мости. Та околиці – Святошин, Жуляни, Шулявки. Журнал тридцять п'ятої авіаційної винищувальної дивізії, яка захищала місто, зафіксував час нападу – сьома нуль п'ять ранку. Багато людей, як ошпарені, ганяли вулицями із сумками. Ціни на ринках у перші дні не піднялися, залишаючись такими ж, як у мирний час. Люди штурмували ощадкаси, забираючи свої заощадження, але незабаром видача грошей була зупинена. Тільки під вечір у місті стало на диво тихо. Здавалось, що всі кудись поховалися від страху, згадував киянин Віктор Карпенюк, якому на той момент було чотирнадцять років. Водночас у місті працював громадський транспорт, у театрах та кіно йшли вистави та фільми. Однак вже наступного дня у місті оголосили тотальну мобілізацію. В складі Червоної армії опинились понад двісті тисяч киян. двадцять дев'ятого червня почалася евакуація київських заводів, вишів, наукових та держустанов. Таким чином, місто залишили ще триста двадцять п'ять тисяч жителів. Лишилось близько чотирьохсот тисяч жінок, дітей, підлітків, старих і хворих, кинутих на призволяще. Німці впритул підійшли до міста одинадцятого липня. Оборона тривала сімдесят днів. За цей час війська Південно-Західного фронту під командуванням генерал-полковника Михайла Кирпоноса втратили тільки полоненими у київському котлі понад шістсот п'ятдесят тисяч червоноармійців. Додайте втрати ще понад чотирьохсот танків і САУ, майже двадцять вісім з половиною тисяч гармат і мінометів, триста сорок три бойові літаки. Це була повна катастрофа.
сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року радянські війська практично повністю залишили Київ, залишилися там ар'єргарди, які охороняли, зокрема, ланцюговий міст імені Євгенії Бош, колишній ланцюговий міст імператора Миколи Першого. Цей проміжок часу з сімнадцятого по дев'ятнадцяте вересня в Києві був хаос, була анархія, не було ані радянської влади, і ще німці не зайшли. Відбувалося грабунок магазинів, кияни Розбивали вітрини, заходили, брали, що хотіли.
Історик та краєзнавець Дмитро Малаков, свідок тих подій, згодом писав, коли сімнадцятого вересня через Київ пішли до дніпровських мостів колони виснажених у боях червоноармійців, населенню зрозуміло, що це вже кінець, і кинулося розтягати з магазинів і складів те, що лишилось, від гудзиків до меблів. Два дні тривали безвладдя і грабунки. Хапали усе – борошно із хлібозаводів, напівфабрикати з кондитерської фабрики, рештки запасів з овочевих баз. Несли у руках, на спині, кантували важке по асфальту. Пам'ятаю, як одна жіночка, не маючи у що, насипала крупу повну пелену. І так ішла, не соромлячись виставленого на всю вулицю трико. Якийсь дядько налив повний кошик сметани і підтюпцем біг із ним мерщій додому, залишаючи за собою білу доріжку, бо плетений із комишу кошіль протікав. Перші німецькі частини під командуванням генерал-фельдмаршала Вальтера фон Рейхенау зайшли до Києва дев'ятнадцятого вересня. Вдруге, за менш ніж чверть століття німці опинилися у Києві. Щоправда, перший їх візит у вісімнадцятому році був скоріш союзницьким. Утім, і цього разу містяни зустрічали їх доволі спокійно. Письменник Анатолій Кузнєцов своє враження описав у романі «Бабин Яр». Німці визирали з машин, прогулювались по Кирилівській вулиці. Чисто виголені, свіжі та дуже веселі. Будеш свіжим і веселим, якщо у них піхота, виявляється, не йшла, а їхала. Вони сміялися з будь-якого приводу, щось жартівливо кричали першим мешканцям, що виповзали на вулицю. Між фурами зі снарядами і машинами хвацько вихляли мужні мотоциклісти в касках з укріпленими на кермі кулеметами. У сліпучо білих і чорних лімузинах їхали, весело розмовляючи, офіцери у високих картузах зі сріблом. Тротуар швидко наповнювався, люди бігли зі всіх сторін, і всі вони, як і ми, дивились на цю армаду у потрясінні, починали усміхатись німцям у відповідь і пробували розмовляти з ними. А у німців майже у всіх були книжечки-розмовники, вони листали їх і кричали дівчатам на тротуарі: «Паненка, дівушка, большовик конець, Україна, Україна», сміючись, виправляли дівчата. Я, я, Україна. Ходіть гулять шпацірен бітте. Дівчата захихотіли, знітившись, і всі навколо посміювалися. Дослідник історії Києва Кирило Третяк зазначає, що німці готувалися до захоплення Києва з характерною для них педантичністю.
Вони зайняли місто без збройових фактично зіткнень. Німці почали займати місто планомірно, вони знали розташування, вони знали, де які споруди знаходяться. У них були заготовлені навіть таблички з вулицями, назвами вулиць, німецькою мовою. Тобто все було з педантичністю так розроблено. У них була інформація, де хороші будинки, вони зразу зверталися до двірників.
Німці відразу почали займати кращі готелі та будинки у центрі міста під штаби, комендатури та комісаріати. Однак їх спинило свідчення радянського полоненого про масштабне мінування. Це ж підтвердили і місцеві жителі. Штабний офіцер двадцять дев'ятого піхотного полку Вермахту, ім'я якого не збереглося, згадував у своєму щоденнику. Населення розгублено стоїть на вулицях, воно ще не знає, як йому поводитися. Коли ми під'їхали до натовпу, з нього вийшов збуджено жестикулюючий чоловік. Він хотів показати нам дорогу до готелю «Континенталь», де мав розміститись наш штаб. Сусіди сказали нам, що більшовики перед відступом замінували цей будинок і попередили нас, щоб ми до цього готелю не вселялися. Німці швидко знешкодили радіокеровані фугаси, встановлені в підвалах оперного театру, Верховної Ради, ен ка ве ес, нині будівля ес бе у, будинку уряду, штабі Київського особливого військового округу, нині це офіс президента тощо. Тільки з тодішнього музею Леніна, нині це будинок учителя на Володимирській, витягли близько трьох тонн вибухівки. Процес німці зафільмували, але про мінування Хрещатика вони нічого не знали.
Радянські диверсанти під проводом Кудрі, під позивним Максим, він особисто керував цими диверсійними групами і, коригуючись настановами Сталіна про тактику випаленої землі, передбачалося повне знищення центру міста для того, щоб нагнати страху на німців.
Про застосування тактики випаленої землі Сталін оголосив у своєму виступі третього липня сорок першого. У разі вимушеного відступу частин Червоної армії не залишати ворогові жодного кілограма хліба. Колгоспники повинні виганяти всю худобу, здавати хліб під охорону державним органам для виведення його в тилові райони. Хліб і пальне, які неможливо вивезти, мають бути знищені. Червона армія, відступаючи, підірвала електростанцію, водогін, залізничні колії і мости через Дніпро. У повітря злетіли залізничний, Дарницький, Наводницький дерев'яний мости, міст імені Євгенії Бош. Опори останнього часом ще можна побачити з мосту метро, коли сильно падає рівень води у Дніпрі. Для диверсії у Києві залишили спеціальні групи, які мали підривати мости та шляхи, псувати телефонний і телеграфний зв'язок, спалювати ліси тощо. Найвідоміший диверсант – агент ен ка ве ес Іван Кудря, що працював в основному на оперативній роботі по лінії розробки українських націоналістичних середовищ. Утім, існує версія, що і для нього вибухи на Хрещатику стали сюрпризом. Його конспіративна квартира була у замінованому будинку Гінзбурга. Кудря вискочив із палаючого дому, за словами очевидців, у самих підштаниках. В зруйнованому хмарочосі він втратив усе забезпечення своєї диверсійної групи – документи та контакти агентів, бланки паспортів, зброю, шифри, гроші, рацію тощо. Тому його причетність до організації вибухів виглядає трохи дивно. Чи була це спроба заразом ліквідувати і розвідника, невідомо. Утім, у сорок другому хтось дуже поінформований про червоне київське підпілля здав Кудрю з його загоном німцям. Відомо також, що окрім групи Кудрі у місті діяла й група Віктора Карташова, яка виконувала прямі вказівки із Москви.
Про існування та діяльність одне одного диверсанти не знали. Це не завадило радянському керівництву вже у шістдесятих нагородити Кудрю званням Героя Радянського Союзу і назвати на його честь вулицю у Києві. Відчуваєте цинізм? У дві тисячі дев'ятнадцятому вулицю перейменували на честь американського сенатора Джона Маккейна. Та повернімось у сорок перше. Радянські сапери залишали по собі тринітротолуол та радіокеровані міни еф десять. Це такий тридцятип'ятикілограмовий ящик з антеною, який живився від акумулятора. Привести у дію таку машину можна було дистанційно з відстані до шестисот кілометрів. Мінували підвали. Як зазначає краєзнавець та києвознавець Кирило Степанець, вони не могли не знати про пляшки із запалювальною сумішшю на горищах.
На кожному горищі лежала сила селена так званих коктейлів Молотова, які, до речі, у нас в Києві вперше почали виробляти на вулиці Кудрявській, в колишньому лікероводочному заводі номер один в районі Львівської площі. Готували пляшки з сумішю запалювальною і передбачалося, що коли німці зайдуть в місто, то з кожного даху, з кожного вікна їм буде чинитися спротив і підпалюватись техніка, жива сила. Але склалося трошки інакше.
Мешканці тривожили, що до підвалів їхніх будинків солдати зносили якісь ящики. Стурбованим містянам пояснювали, що хвилюватись нічого, то, мовляв, переховують спецархів ен ка ве ес. Відповідальним за мінування призначили інженерний відділ тридцять сьомої армії, якою командував майбутній головнокомандувач російської визвольної армії генерал Андрій Власов. До речі, якщо хочете параграф про російський колабораціонізм у Другій світовій, напишіть нам у коментарях. Отже, перший вибух близько шістнадцятої години двадцять четвертого вересня зруйнував будівлю на розі Хрещатика і Прорізної.
Це був дуже красивий, імпозантний будинок, який створив архітектор Городецький на початку ХХ століття, який кияни називали замок лицаря через його такі шпилі неоготичні. Власне кажучи, в цьому будинку німці влаштували комендатуру і наказали киянам приносити туди заборонені радіоприймачі, протигаси. Один з членів підпільної групи проніс у вигляді приймача, радіоприймача, пристрій вибуховий, який, власне кажучи, здетонував.
Наступним вибух на сусідський готель «Спартак», під яким саме стояла черга киян на реєстрацію. За кілька хвилин злетить у повітря будинок на Хрещатику двадцять п'ять. Загалом, за свідченнями очевидців, було шістнадцять вибухів. Людей охопила паніка, ніхто не знав, що рване наступним. Вулиці вкрили густий дим та пил. Будинки на Хрещатику переважно мали дерев'яні перекриття та дахи, адже залізобетон ще не використовували у будівництві, а у дворах лежали запаси дров на зиму. До того ж, тими днями стояла дуже суха погода. Будинки спалахували один за одним. Німці намагалися гасити вогонь, але робити це було нічим. Нагадаю, водогін при відступі підірвали червоноармійці. Щоб локалізувати пожежу і не допустити її поширення, німці йдуть на радикальні міри.
Коли пожежа почала розповсюджуватися від наріжжя з вулицею Прорізною, від того будинка, де був перший вибух, в бік Майдану Незалежності. Аби унеможливити просування, ускладнити просування вогню, німці підірвали будинок поштамту. Ця досить імпозантна будівля в стилі арт-деко була зведена якраз перед початком радянсько-німецької війни. Якраз ось в тисяча дев'ятсот сороковому році її, власне, було фактично завершено. І якраз ось відомі кадри, як німці підривають. І <laughs> ці кадри дали привід радянській пропаганді багато-багато десятиліть по тому якраз стверджувати, що, бачите, це німці, якраз німці підривають Хрещатик.
До Києва літаками доправляють пожежне устаткування, пожежні рукави тягнуть аж від Дніпра. При цьому радянські диверсанти продовжують влаштовувати акти саботажу, ламають насоси та ріжуть шланги. Центр Києва палав до двадцять дев'ятого вересня. Німці огородили зону пожежі і заборонили доступ цивільним. Фасади кількох пошкоджених будинків, які могли впасти, сапери підірвали. Скільки у вибухах та вогні загинуло людей, досі не встановлено, ймовірно, зробити це неможливо. Багато киян залишились без даху над головою.
Була страшна криза житлова. На Дарниці, наприклад, люди мешкали в землянках, просто от в районі Дарницького вокзалу копали землянки і там мешкали. На Подолі люди мешкали в припортових бараках, там, де був річковий порт, просто в колишніх пакгаузах, там, де складалися товари всякі, грузи і вантажі, які транспортувалися Дніпром. Я знаю, що частина переселенців з Хрещатика мешкала на сучасній площі українських героїв, там, де розташовується будівля банка «Агріколь». А на місці цього бізнес-центру були бані, лазня, яка належала Міхельсону, київському мільйонеру початку двадцятого сторіччя. Що їх називали Караваївські лазні. І от в цих Караваївських лазнях після звільнення Києва мешкали люди.
Київська газета «Українське слово» у номері за двадцять перше жовтня сорок першого так описувала наслідки підриву та пожежі у середмісті Києва. Горіла найкраща частина стародавньої столиці України. Цілком зруйновані та спалені Хрещатик, Миколаївська, Морінгівська, Ольгинська вулиці, частина Інститутської, Лютеранської, Прорізної, Пушкінської, Фундуклеївської та Думської площі. Усього понад двісті великих житлових та адміністративних будівель були зруйновані вибухами та спалені.
А у листопаді в окупованому Києві прогримів новий вибух. третього числа злетів у повітря головний храм Києво-Печерської лаври Успенський собор. Того дня його відвідували офіцери Вермахту та словацький диктатор Йозеф Тісо. Будівля лаври, як і сусіднього арсеналу, були повністю заміновані. Однак підрив чомусь стався через півгодини, як делегація залишила територію лаври. Хто зробив цю диверсію, досі існує кілька версій.
Прихильники німецької версії стверджують, що німці висадили в повітря Успенський собор з ідеологічно-пропагандистською такою залякувальною метою, щоб продемонструвати, що українська нація не має майбутнього, знищивши, так би мовити, одну з найбільших, найкрасивіших її святинь. Щоб придушити в майбутньому хоч якийсь опір чи надію на державне і культурне відродження. Я не є прихильником німецької теорії. Я вважаю, що Успенський собор Києво-Печерською лаврою було знищено радянськими підпільниками.
Так же вважав і кінорежисер Олександр Довженко. Відразу після звільнення Києва він приїхав до міста і розпитав людей, потім записав у щоденнику. Я розпитував ще багатьох людей і довідався, що не німці знищили центр нашої знівеченої столиці, а ми самі. Наші дурники перевиконували програму завдань і на сей раз, зоставшись вірними своєму стилю безбатченків, дурноголових і геростратів. Але про се нікому в житті не скажу, бо належить говорити, що поруйнували наш прекрасний милий Київ фашистські недолюдки, і що лавру, святиню всієї Русі, висадили у повітря теж вони. Вибух був настільки потужним, що вся територія монастиря була всіяна уламками мозаїк, фресок, різьби та цегли. Загорілася трапезна церква, музей та бібліотеки, архіви і дзвіниця. Достеменно невідомо, скільки внаслідок диверсії було ліквідовано німців. Радянська пропаганда все подавала як перемогу. І, як бачимо, нічого відтоді не змінилося. четвертого грудня сорок першого року у спеціальному повідомленні ен ка ве ес у ер ес ер стверджували, що у результаті вибуху будівлі німецької комендатури загинуло до трьохсот німців, кілька десятків автомашин. Після війни в ес ер ес ер заявляли, що вересневі вибухи та пожежі на Хрещатику забрали у могилу сотні завойовників. Але ці твердження не підкріплювались жодними доказами. І правда про підриви центру Києва стала відома не так давно.
Існувала чітка концепція, або, як ми в недавні часи казали, темники, як, що треба висвітлювати. До кінця вісімдесятих років, якщо ви відкрили будь-який інформаційний довідник, історичну книгу, чи там навіть статті в газетах, скрізь вказувалося, що дійсно Хрещатик був знищений німецько-фашистськими військами, іноді вказувалося сорок перший рік, іноді не вказувалося, тому що в сорок третьому році теж, коли німці відступали, вони дійсно долучилися до руйнувань Києва і, зокрема, тих залишків Хрещатика, які зберігалися. Але загалом всі руйнування в Києві, вони, безумовно, вішалися тільки виключно на нацистів. Як могла радянська влада визнати, що вона сама підірвала місто з своїми громадянами?
Німці у відповідь на диверсії мстились цивільним. Сто випадково схоплених на вулиці киян були розстріляні після першої акції. За другу заплатили життям двісті киян. За підпал першого листопада Думи наступного ж дня окупанти розстріляли уже три сотні людей, а за четверту акцію – чотириста.
Є версія така, що це стало тригером саме для Бабиного Яру. Але все-таки це ж була цілеспрямована стратегія знищення єврейського населення в Києві до Другої світової війни. Кожен третій мешканець Києва, да, мав там єврейське коріння. Звичайно, що події на Хрещатику це могли пришвидшити. Ми знаємо, що о дев'ятнадцятого вересня вони зайшли в Київ, і, як відомо, вже в кінці вересня, двадцять дев'ятого тридцятого, за два дні було знищено понад тридцять тисяч людей. Це точна цифра, єдина, яку ми знаємо на сьогоднішній день.
Восени сорок першого року ми втратили тисячі людей і велику частину самого Києва, яким він був до великої пожежі осені сорок першого. Місто до війни активно змінювалося, особливо після повернення у тридцять четвертому році статусу столиці. Особливо дісталося храмам та церквам. У період з тридцять четвертого по тридцять восьме було знищено понад сто релігійних споруд. Водночас у центрі міста залишалось багато будівель, зведених за царських часів, зокрема часів цукрової лихоманки. Тоді у Києві жили багато мільйонерів, які заробили свої статки саме на цукрі. І вони інвестували кошти у розвиток міста. Ми робили про це параграф, в описі залишимо посилання на нього. Наші співрозмовники кажуть, той Київ ми зараз би не впізнали.
Це був зовсім інший Хрещатик. По-перше, він був меншим за розміром, в плані не такий широкий. По-друге, в ньому була зібрана вся палітра найкращих зразків житлової, і житлової, і бізнес-архітектури всієї старої Європи тих часів. Кінотеатр Шансера, один з найбільших в Європі. Цирк кінний, Гіпопалац на вулиці Городецького, найбільший є в Європі. Ось купа магазинів, топових брендів того часу, будівлі, які мали архітектурну, історичну цінність, пов'язані були з різними видатними персонами.
Що ми втратили у вогні, та й не тільки, розкаже мій редактор Сергій Шинкарчук.
Хрещатик та сусідні вулиці, які постраждали, без перебільшення були окрасою міста. Окрім вже згаданого дитячого світу або ж будинку лицаря, який вибухнув першим, на думку спадає, звісно, перший у Києві хмарочос, прибутковий будинок Гінзбурга, зведений у тисяча дев'ятсот дванадцятому. Прибутковий, тобто під оренду. Будівля розташовувалася на розі нинішніх Ольгінської та алеї Героїв Небесної Сотні, фактично там, де зараз стоїть готель «Україна». дванадцять поверхів, висота сягала шістдесяти метрів, був найвищим у Російській імперії. Перший у Києві електричний ліфт, магазини на першому поверсі. Фактично це перший київський Ж К. На нього витратили дванадцять мільйонів цеглин і понад півтора мільйона царських рублів. На той час річний бюджет Києва був усього утричі більший. Знищена була і будівля радіотеатру на Хрещатику п'ятнадцять, де за царських часів розміщувалася кондитерська Семедені. Збудована тисяча вісімсот сімдесят сьомого в еклектичному стилі з мавританськими рисами, який був досить популярним серед київських міщан. Кондитерська швидко набула статус культової. Сюди приходили не тільки поласувати смаколиками за швейцарськими рецептами, а й обговорити ділові питання чи останні новини. А коли кондитерська не пережила владу рад, у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому у її приміщенні відкрили радіотеатр, де виступали зірки того часу. У середині тридцятих архітектор Микола Шехонін розробив проєкти реконструкції самої будівлі, фасаду та інтер'єрів. Цегляний мавританський стиль змінився стриманим класицизмом. Сьогодні на цьому місці підземний перехід та вхід до станції метро Майдан Незалежності. Вибухи знищили готель «Національ» поблизу Бессарабської площі, споруджений за проєктом архітектора Ніколаєва. Особливість цієї споруди – київська нетинькована сіро-жовта цегла, що здалеку нагадувала порцеляну. З нових будівель також постраждав ЦУМ, зведений у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тридцять восьмому роках на розі вулиць Хрещатик і Богдана Хмельницького. Це фактично єдина довоєнна соціалістична споруда, що збереглася до нашого часу. А от будівля Київської міської думи, яка стояла на парному боці сучасного Майдану Незалежності і дивом залишилася неушкодженою у вересні сорок першого, радянські диверсанти підпалили у листопаді того ж сорок першого. Будівлю можна було відбудувати, однак вона вже не вписувалася у концепт нового центру Києва і була розібрана. Вцілілий квартал між сучасними Майданом Незалежності та Європейською площею був знесений вже у сімдесятих-вісімдесятих роках. На тому місці сьогодні, зокрема, будинок профспілок та інформагенція «Уніан». Також вцілів останній квартал по парній стороні від вулиці Богдана Хмельницького до бульвара Шевченка. Єдина уціліла споруда у кварталі між Прорізною та Хмельницького – будівля колишнього російського банку для зовнішньої торгівлі, збудована за проєктом Федора Лідваля. На ній і досі видно сліди тієї страшної пожежі. Якщо придивитися, то видно, що обличчя скульптур маскарони сильно оплавилися. триста двадцять чотири – загальна кількість пошкоджених та зруйнованих будинків. Це п'ять кінотеатрів, два театри, цирк, центральний поштамт, консерваторія, п'ять найкращих готелів, два пасажі, бібліотеки, магазини, школа, будинки вчених та архітекторів тощо.
Але на цьому удари по Києву не зупинились. Наприкінці сорок третього, коли німці залишали Київ, вони зруйнували та спалили забудову лівого берега і деякі об'єкти на правому. Так, зокрема, постраждала будівля університету імені Шевченка. Станом на сорок четвертий рік місто втратило майже сорок відсотків свого житлового фонду. Як відбудовувати, почали обговорювати ще до закінчення війни, в тому ж сорок четвертому.
Спочатку просто розбирали завали цегельні, да, там цей Тичина, здається, написав віршик, що «Мила сестренька, люби братику, попрацюємо на Хрещатику». Залучалися жінки, залучалися німецькі військовополонені. А конкурс був проголошений і, і там змагався за нього купа проєктів різноманітних, які були не втілені. Там були просто нереальні ідеї в стилі радянської гігантоманії, по спорудженні на Майдані Незалежності сучасному статуї Леніна Сталіна по сто п'ятдесят метрів заввишки, з аркою між ними дружби народів, тріумфальною на знаку перемоги у війні.
Концепція нового Хрещатика передбачала його кардинальну зміну. Він мав стати вдвічі ширшим – сімдесят п'ять метрів замість тридцяти п'яти довоєнних. У жертву принесли постраждалі внаслідок пожежі будинки, їх розібрали. Однак ситуацію дещо врятувала позиція головного на той час архітектора Києва Власова. Він наполягав, цитую, «Кожна коробка, яка може бути відновлена, має бути відновлена». В результаті із трьохсот двадцяти чотирьох пошкоджених будівель відновили більше двохсот. Вони й досі прикрашають столицю. Оголошений серед архітекторів конкурс, який тривав три роки, зібрав кращих майстрів Союзу і майорів досить фантастичними пропозиціями. На Хрещатику міг бути і віадук, і пантеон, і величезна стела Кампаніла, як Пізанська вежа в Італії. Зрештою, реалізували проект архітекторів Власова-Добровольського. Основну масу робіт закінчили у п'ятдесят п'ятому.
Це дійсно пам'ятка ось тоталітарній добі, коли намагалися створити картину дійсно щасливого, квітучого соціалістичного життя. Всі будинки зводилися за єдиним проєктом. Там чітко ми бачимо, особливо на непарній стороні, ансамблевість. Повторюються деякі будинки, однакові є. Комусь це подобається, комусь це не подобається, але можна констатувати один лише факт, що будувалися вони з неякісних матеріалів, і виконання було теж не дуже якісне. Власне кажучи, про це свідчать численні обвали на Хрещатику, від падіння цієї кахельної плитки. Ну і найбільша трагедія, коли обвалився портик поштамту на Майдані Незалежності.
Звісно, про повернення до довоєнного еклектичного вигляду Хрещатика вже не йшлося. Ніяких левів, горгон чи русалок на фасадах уже і бути не могло. Архітектура, як і все мистецтво, переживала процес боротьби із надмірностями.
Хрущов затаврував архітектуру як таку. Будь-які архітектурні декоративні елементи називалися вже надмірностями.
Країна переходила до масового типового будівництва, з'являються оці самі хрущовки. Будинки були позбавлені свого оригінального обличчя. Багато споруд на Хрещатику в цей час не добудовуються за первісним проєктом. Зокрема, найбільш відомим прикладом таким кричущим є будинок готелю «Україна», Москва первісно. Він був обрізаний і позбавлений всього декору, декоративних елементів.
Але змінився не лише Хрещатик, змінилась вся концепція будівництва житла і нежитлових будівель. Але це тема для іншого параграфу. Підписуйтесь на наші ютуб-канали, ставте вподобайку і напишіть нам у коментарях, який Хрещатик вам подобається більше. Нам важливі ваші реакції. Таким чином YouTube частіше показуватиме наші випуски іншим користувачам. І побачимось вже у новому параграфі.